Доброго дня, Києве, знову радий бути з вами на зв'язку. Усім привіт, це Підсумки тижня в Китаї. Вітаю вас. Голова КНР Сі Цзіньпін виступив з відеозверненням на саміті глобальної торгівлі у сфері послуг в рамках китайського міжнародного ярмарку торгівлі послугами 2023 року, що відкрився в Пекіні. Він наголосив, що Китай продовжить просувати відкритість та високоякісний розвиток, поглиблювати співпрацю з іншими країнами та стимулювати інновації. Китайський лідер зазначив, що націленість Китаю на поєднання стратегії розвитку з іншими країнами, поглиблення взаємодії в галузі торгівлі послугами та цифрової торгівлі з державами одного поясу, одного шляху на користь лібералізації транскордонного руху ресурсів та факторів виробництва, культивування нових точок зростання економічної співпраці. Він заявив, що країна готова ділитися з міжнародною спільнотою результатами, досягнутими в ході китайської модернізації, щоб надати світові нові шанси для розвитку. 1 вересня голова КНР Сі Цзіньпін та президент Беніну Патріс Атаназ Гійом Талон, який перебуває в Китаї з державним візитом, оголосили про встановлення китайсько-бенінського стратегічного партнерства. 5 вересня голова КНР Сі Цзіньпін у Пекіні провів зустріч із президентом Міжнародного комітету Червоного Хреста Мір'яною Сполярич Егер. Сі Цзіньпін високо оцінив міжнародну гуманітарну роботу, проведену Міжнародного комітету Червоного Хреста 160 років з часу його заснування, та високо оцінив важливий внесок комітету у справу миру та прогресу у всьому світі. Голова КНР зазначив, що сьогодні світ переживає глибокі зміни, небачені за століття. Людське суспільство стикається з багатьма проблемами, деякі з яких знайомі, а деякі є новими. За таких обставин, продовжив Сі Цзіньпін, Китай зміцнює співпрацю з іншими країнами для спільного пошуку рішень і сприяння формуванню спільноти єдиної долі людства. 5 вересня прем'єр держави КНР Лі Сян прибув до Індонезії з офіційним візитом. Він також візьме участь у 26-й зустрічі керівників Китаю АСЕАН. Лі Сян заявив, що Китай твердо підтримує центральний статус АСЕАН у регіональній співпраці та підвищення її ролі у міжнародних справах.
Китай готовий працювати разом з Індонезією з метою реалізації важливого консенсусу, досягнутого главами двох держав, будівництва більш тісної китайсько-індонезійської спільноти єдиної долі, сприяння модернізації через стратегічне співробітництво на високому рівні та в всіх сферах, а також надання більшої стабільності та нового імпульсу міжнародного та регіонального співробітництва, додав Лі Цян. 5 вересня представниця МЗС КР Мао Нін відповіла на запитання журналіста про введення закону про імунітет іноземних держав. Мао Нін заявила, що ухвалення закону про імунітет іноземних держав є звичайною законодавчою діяльністю всекитайських зборів народних представників Китаю. Закон посилається на міжнародно визнану практику і містить положення з питання імунітету іноземних держав. Китай твердо дотримується принципу суверенної рівності держав, захищатиме законні права та інтереси китайських громадян і юридичних осіб відповідно до закону, поважатиме імунітет, яким іноземні держави повинні користуватися відповідно до міжнародного права. 4 вересня у Пекіні відкрилася сьома конференція «Цифровий шовковий шлях». 250 експертів із понад 20 країн взяли участь і провели поглиблений обмін думками щодо реалізації цілей ООН у сфері сталого розвитку. На церемонії відкриття було опубліковано звіт «Великі дані землі для цілей ООН у сфері сталого розвитку в рамках одного поясу та одного шляху», що демонструє дослідження та практику в галузі використання науково-технологічних інновацій для сприяння сталому розвитку одного поясу та одного шляху. Це підсумки тижня. Щотижня ми транслюватимемо новини про Китай. Дякую вам, до зустрічі.
Скануйте код і дізнавайтеся більше про Китай.